Усім привіт! <clears throat> Доброго раночку, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Слухайте, щось довгенько ми не дивилися ніяких реплеїв. З'явилася в мене думка сьогодні зробити трішечки незвичний огляд, тому що ми подивимося сьогодні аж два реплеї за раз. Це від двох моїх підписників реплеї. Реплей від е, гравця з ніком Canadian Bandera і від вже вам відомого гравця із нікнеймом Стенфорд. Е, почнемо ми з Canadian Бандери. Покажу вам одразу його статку. Е, ну, одинадцять тисяч боїв, шістдесят один відсоток перемог, майже дві ка середнього. В принципі, досить, досить непогано. Навіть не в принципі, а просто досить непогано. Звісно, круто. Так, тому почнемо одразу з цього бою на Тайпі сімдесят першому. Йдемо одразу до бою. Е, звісно, що я не дивився ні перший, ні другий реплеї, е, тому е, будемо починати. Так, почнемо одразу від е, сетапів команд. У коман-, у команді супротивника, так, в них є два тяжі Е сто Д сім, ПТшки Бабаха, Яшка і Т тридцять, С Т в них Т п'ятдесят чотири і Л Т в них Шерідан. У команді Канадіан Бандери мається два тяжі він на сімдесят першому, п'ятдесят Т П Тишкевича. До речі, по тяжах вони програють, тому що у супротивника дві десятки, тут дев'ятка. Три П Т, серед них дві Яшки і Бабаха, С Т Т шістдесят два і Л Т Т дев'яносто два Е один. В принципі, в принципі, теж такий собі середнячок. В них Шерідан, тут Т дев'яносто два, там Т п'ятдесят чотири, а тут шістдесят два. Ну, подивимося, подивимося, що ж в нас вийде в цьому бою. Мені цікаво. Будемо робити оцінку. Тут в нас е- режим перевага. Режим перевага, тому зараз подивимося на роз'їзди команд. Дуже так невпевнено С Т, Л Т поїхали. Ну, Л Т першим іде, зараз він там має дати інформацію. Цікаво, як будуть себе вести ворожі тяжі. В принципі, вони мають вкочувати.
Ну, а союзний, союзний тяжик е, десь там позаду плентається, це зрозуміло. Тому що це дев'ятка, така собі дев'ятка ще. Ну і Канадіан Бандера, бачите, він мордякою в'їхав і вже майже півтори втанкував. Це досить непогано. Тут Яшка під'їхала. Ну, хлопчик на п'ятдесят Т П стоїть, охороняє, охороняє тил. Не знаю. Не знаю. Можливо, можна було б там якось підсупортити, але просто я не розумію цього. Навіщо стояти десь там ззаду? Причому він навіть не планує виїжджати. Він навіть не планує виїжджати, просто ми зараз на це подивимося, де він тут стоїть. Ось він стоїть, сховався. Це, скоріше за все, новачок, в нього танк стоковий. Ну, в принципі, зрозуміло, зрозуміло, чому так. Добре, продовжуємо бій. Тобто, фактично, він тут сам. Ну, Яга стала, захопила поінт. <clears throat> Хотіла проконтролювати Т тридцять, але, бачите, не змогла видати демеджа. До речі, якби вона влучила в Т тридцять, то Т тридцять би вже відлетів. У команді вже союзній е, ЛТшка пограла, там залишився Т шістдесят два, і він, бачите, відтягується до Ж Д. До речі, там на А ще й тяжик катається, тобто тут дід сьомий сам. Ну, в принципі, усі шанси на перемогу є. Тишкевич там ззаду під'їжджає, але тут ще бабашка. Ну, дивіться, блін, він нормально так розмінює, навіть не розмінює, а обирає цілі. Тому що завдання, бачите, він більш небезпечне, небезпечного супротивника е, обробляє, тобто бабаху, тому що, ну, ми всі знаємо, що бабаха дуже непогано видає разовий damage. А от ворожий дід сьомий чомусь, чомусь дуже погано себе показує. Я не знаю, до речі, чому. Він, до речі, теж без камуфляжа. І... І не в клані. Це якийсь новачок вкачав, можливо, свою першу десятку, якось так. Але між тим, бачите, рахунок рівний. шість два пограли, там п'ять чотири, просто мордякою в'їжджає і, скоріше за все, його супортить Шерідан. Тому все так погано закінчилося. Вони просто по фокусу обробили одразу е- Т дев'яносто два, ну і на смачненьке собі залишили шістдесят другого. Але бачите, тут п'ять чотири теж.
Досить такий собі гравець, без камуфляжа, але машина в нього в топі знаходиться. Просто я одразу скажу, моя думка така, якщо може, ви можете зі мною, зі мною не погодитись, але моя думка така, якщо гравець не має... <laughs> Ну, це перший дзвіночок, якщо гравець на танку не має камуфляжа, то це говорить про те, що гравець новачок, скоріше за все, він погано грає, а це значить, що в нього немає ресурсів, там, наприклад, того самого срібла, щоб придбати собі камуфляж, навіть просто звичайний камуфляж за срібло, не говорячи там вже про якісь преміумні камуфляжі або ще щось. Але це так, це мої думки, з ними можна не рахуватися, але я повинен був озвучити це. І в принципі, дивіться, він досі фуловий. п'ять двісті втанковано. п'ять двісті втанковано. Але супротивник, це режим, режим перевага. Супротивник захопив пачку поінтів значно більше, і в цьому проблема. І в цьому проблема. І супротивник рухається в вірному напрямку, якщо навіть вони якісно не виграють, то виграють по поінтам. Розумієте? І от саме, в принципі, за це я і не, не дуже люблю режим перевага, тому що ти увесь бій намагаєшся тягнути катку, а по факту ти програєш, тому що е- супротивники просто захопили більше поінтів. Ну, так от все і буває. шість п'ятсот вже настріляно, намагається розвалювати сотку, але сотка, бачите, робить правильний пріоритет, забирає Тишкевича, ну і тут з сімдесят першим, в принципі, вже легше буде справитись. Ну, так думає Є сто. Там ще ззаду Шерідан під'їхав. Але Шерідан на ка де, а це говорить про те, що Канадіан Бандера забирає зараз Є сто. І буде розбиратися із Шеріданом. Ну, з Шеріданом єдине, що його може врятувати, це те, що він зараз втіче. Але щось Шерідан не дуже... І бачите, просто через те, що супротивник виграв по поінтам, команда програла. Якби було трішечки більше часу, то Канадіан Бандера затягнув би цю катку. Він її вже тягнув. Як підтвердження, це просто майстер. Майстер, стальна стіна. Ну, тут просто нема що обговорювати навіть це.
Навіть не, навіть не обговорюється, тому що була його перемога. Була його перемога. Але завдяки діям союзної команди незграбним програли. На жаль, програли. Ну, зараз ми як підтвердження подивимося. Е- ну, я зрозумів. Подивимося. Що ми подивимося? Цих дівчаток подивимося. сорок дев'ять відсотків, маючи сімдесят тисяч боїв. Тут теж людина не вміє грати. От. Тишкевич, Тишкевич. Ну, як я і казав, сорок один відсоточок, тобто там новачок. Е, мені цікавий ворожий дід сьомий. сорок сім відсоточків, тому він і не міг пробити Канадіан Бандеру. Ну і Т п'ятдесят чотири їхні. п'ятдесят відсотків, але шість тисяч боїв, сімсот середнього, що? Дивно. Ну добре, це не принципово. Бій насправді був хороший. Якби, я ж кажу, якби не по поінтах, то е, Канадіан Бандера затягнув би цю катку. Тому якось так. Добре, на цьому ми перейдемо до наступного реплея. Це реплей від Стенфорда, е, об'єкт сімсот сімдесят сім. Показую вам його статку. дев'яносто сім тисяч боїв, майже сто тисяч, шістдесят п'ять відсотків перемог і дві тисячі шістсот дев'яносто середнього. Ідемо до бою. Мапа копальні. Будемо починати. Зараз одразу подивимося сетапи команд. Вже ми завантажимося. Давайте подивимося сетапи команд. Е, значить так, по чотири тяжі з кожної сторони. На стороні супротивника шістдесят Т П, М чотири п'ятдесят чотири, це М Ікс, ця млешка, Чіфуля шість, е, І І І, Т дев'яносто п'ять і шість Піранья. В якості П Т в них виступає Е чотири, С Т Л Т, це СТБшка і Т сто Л Т. На стороні Стенфорда він на сімсот сімдесят сьомому, Кранчик, Е сто, Type сімдесят один. В якості П Т в них Яшка Е сто, Шерідан і об'єкт сто сорок. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Подивимось роз'їзд від статиста. До речі, рекомендую е, просто звернути увагу на роз'їзди, куди буде їхати статист, а куди поїде людина несвідуща. Це ще він і взвід катає, да? Класна, класна абревіатура в клана. Jesus L G B T. <laughs> Класно. Добре. Потім подивимося союзника Стенфорда.
Ну, в принципі, уся команда під'їхала сюди під гірку. Т сто Л Т, ну, потрібно його розвалювати, тому що один раз узявши гірку, ти на триста шістдесят градусів підсвічуєш усю мапу з цієї позиції, в принципі, тому що є місця, звідки це можна робити. Т сто Л Т грає дуже погано, і Стенфорд це підтверджує, він просто цього Т сто Л Т розвалював. Ну, перший фраг є. Чіфуля, болячка, кидаєш десь там е, в зону мордяки, е, каточків і так далі, критується Б К, це нормально для Чифтейна. Мені дивно, що робить ворожий тяж отам зліва, що там робить Млешка, е, не знаю. Що робить е, Є сто внизу на воді, не знаю. І справа в тому, що союзника, союзника на Т П сімдесят першому, да, союзника Стенфорда, де він тут? Оно, він вже майже шотний, його тупо присанули два тяжі. І вони, другий там е, кремінь, він е, фуловий. І це погано, це говорить тільки про те, що зараз там союзник, скоріше за все, відлетить в ангар. Тому що його немає кому підсупортити, захистити. В свою чергу Стенфорд використовує Д П М сімсот сімдесят сім, е, відносно непогане бронювання і нахили гармати, що... Ну і бронювання башти, звісно ж, сімсот сімдесят сім. Ну, досить непоганий танк по броні. Розвалює С Т Б. Просто С Т Б зараз в ангар. Взводного забрали Стенфорда. Він забиває тупо на С Т Б і працює е, по ворожій млешці, тому що, бачите, він прикриває свою спину е, камінцем. Це С Т Б, типу, відсвітився? Прикольно. Да, С Т Б, типу, відсвітився. От, добре. Зараз, добре, скоріше за все, він повинен забрати ще й млешечку. Бо млешечка навіть не дивиться, що його працюють по напрямку справа. Стенфорд молодець, він теж, в принципі, не розпиляється і damage намагається настрілювати. Бачите, як е, натуральний статюган, шотних не добираємо, довбемо тільки damage. Але ні. Він планує забрати і того, і того. Сотка там, союзна просто. Він хіба поїхав помити траки. У Є сто якісь проблеми реально. Фугас.
Залетіло на шістсот шістдесят фугас. Непогано. До речі, сімсот сімдесят сьомий знову ж таки показує е, рівень свого бронювання. Це чудова машина в плані бронювання. Гарматка, прикиньте, гарматка завадила. Капець. До речі, один в три залишився. Ну, блін, easy колобок. Easy колобок, чуваки. Давай, ти забираєш ще млешку, встигаєш? Диви. Він, в принципі, читає супротивника. Ой-ой-ой, з підпалом. Через це я і вожу вогнегасник на танках. Через це я і вожу вогнегасник на танку. Але насправді сімсот сімдесят сім не так часто і горить. Це просто млешечці е, фартануло. Це просто млешечці фартануло, і тут так. Ну, блін. Ну, млешка там, ну, теж відсотків сорок з чимось. Ну і залишився Левандовський. Але розумієте, якщо damage пройде по сімсот сімдесят сьомому, він програє. Тому що, в принципі, для Левандовського п'ятсот сорок чотири хп це майже на один постріл. <clears throat> Тобто, якщо там альфа пролетить, то звісно, що Левандовський виграє цей бій. Блін, в такі, в такі моменти я теж починаю трішечки стресувати. Але добре. ПВП, easy колобок, вся фігня. Давай, Стенфорде, тягни катку. Тут в тебе не перевага, тут ти вже показуєш свій скіл. Ну, насправді, супротивник дуже багато наробив помилок. Тому що, в принципі, вони могли давно зарівняти Стенфорда, але, бачите, супротивник щось не зміг у гру. І Млешка була там на маяку, і... А ось він і знайшов. А, а Левандосік для нього шотний. Що, через лючок? <clears throat> На золоті. Давай, на золоті через лючок. Знову ж таки, гарматка там, я не пам'ятаю, хіба на мінус сім опускається, або, або все ж мінус шість. Я вже не буду дивитися характеристики, але, можливо, можете написати там в коментах. Сказати: Фет, ти шо, ну бло, блін, не знаєш, наскільки гармата у сімсот сімдесят сьомого опускається. От. Тому якось так.
Ну і теж зіграло ще роль, що зліва там пушанули взвідного Стенфорда, чувака з ніком Jesus, з дуже крутого клану. Блін, ну він хоче його в лючок довбанути, розумієте, але там Левандосік щось розуміє. Розводить, дорозводився і зарівняв через лючок. Ну, майже Савка-Віртухан, але він був майже зведений, тому переможка. Тому переможка. Мені цікаво подивитися взвідного Стенфорда. Таке враження, що він просто когось взяв у взвід і все. Тупо не парячись. Ні, сімдесят один відсоточок, чувак. А, він теж в П В Н З, бачите. Ну просто тут... Е... Чекайте, ні, ось він. Да, він зараз в П В Н З, а тоді він був у клані Ел Джі Бі Ті. Ну добре. Тоді мені нічого не зрозуміло, але він був на сімдесят... Ой, вибачте, він був на сімдесят першому, міг щось зробити. Є сто, там плач Єремії, як то кажуть. Ес Те Ел Те зіграли жахливо, тому немає сенсу щось дивитися. шістдесят сім відсотків. Я ж кажу, що він щось розумів. Тому він теж туди-сюди йорзав. І Млешка мені цікава, п'ятдесят сім відсотків, але щось він якось дивно грав. Тому якось так. Добре, шановні, отакі в нас сьогодні вийшли реплейчики. Дякую всім за перегляд. Якщо хочете, надсилайте, якщо маєте якісь круті бої у вас, або якісь, не знаю, моменти в реплеї, якісь незвичайні бої, незвичайні ситуації, то надсилайте, будь ласочка, такі реплеї мені на мою електронну пошту, яка вказана е- під цим відосиком в описі під відео. Якщо я доберусь до нього, то ми зробимо на нього огляд. Тому якось так. А на цій веселій ноті я хочу вам усім подякувати. Побачимося на стрімах. Підтримуйте український контент, підтримуйте Збройні Сили України. А так, кажу усім па-па, до зустрічі, тримайтеся, бережіть себе. Я пішов.